Інспекція таборів триває. Це дитячий оздоровчий табір, який у минулому мав назву «Корчагінець». Цьогоріч він набув статусу «спортивний» та був перейменований у «Старт». А от на яких підставах стартувала перша зміна та у яких умовах відпочивають криворізькі юні спортсмени, дивіться у новому випуску «Міського контролю». Поки ми з колегою інспектуємо пришкільні та морські дитячі табори відпочинку, неподалік від Кривого Рогу відкривають старий оздоровчий табір з новою назвою для спортивно обдарованої криворізької молоді. Презентував початок роботи спортивного табору «Старт» сам мер міста Юрій Вілкул. Тож, аби подивитися, як відпочивають криворізькі спортсмени, вирушаємо до старту й ми. Всього одна година поїздки довжиною в майже сорок кілометрів, і ми на місці. Але виявляється, що потрапити на територію табору не так то й просто. Чекаємо на директора. Проте замість нього до нас виходить старший вихователь, адже керівництва на місці немає. Дивіться, ну приїжджали вже ж телеканали, знімали відкриття.
Ні, ні, не вбачаю.
Ми ж можемо також подивитися, як зараз відпочивають діти після того, як табір вже відкрили. Ну нічого ж страшного немає, я ж не прошу вас е, там йти до їдальні, як мінімум, так? Ну, хоча й цікаво було б і це подивитися.
Я с уважением отношусь, да, коммунальный заклад, я с уважением отношусь к журналистам, но, к сожалению, э, посторонние лица не имеют права посещать.
Це комунальний заклад.
Мы не, э, даже родители не имеют права посещать.
Олена Федорівна повідомляє мені, що вхід на територію табору заборонений не тільки нам, але і батькам. А от я згодом бачу зовсім інше. Після так званого нашого відбуття помічаємо, що батьки приїздять регулярно та відвідують своїх дітей. Та як часто відвідуєте дітей у таборі? Які відгуки
Ну, раз, раз на выходные приезжаем.
Да, нормально все. Ребенок доволен. Все.
Забирать не забирали, просто пообщались,
Пообщались.
на територію табору?
проведали, да, и все.
Да, да, да.
А ось ще одна мама, яка щойно привезла дитину з дому. Поспілкуємося з нею та юним спортсменом.
Ми тут завжди тренуємось і тут дуже весело.
Як вас харчування як задовільняє?
Да.
Пятиразовое питание у них. И фрукты им дают.
Е,
В принципе, достойно. Полностью бесплатно все.
Це від секції, так?
Полностью все. И привезли их сюда, и так же самое их привезут и домой.
Говорять, годують у таборі до несхочу. Проте батьки приїздять чомусь із повними пакетами фруктів та інших продуктів. Їх, до речі, приймають без вагань, поки не помічають знову біля входу нашу знімальну групу.
Сказали вернуть.
Не можна? Це ж, мабуть, тому що ми тут, а ми зараз поїдемо, не відносите нікуди. Не можу просто так поїхати, тож намагаюсь вмовити ще раз провести для нашої знімальної групи екскурсію.
Не можна, всех уже возвратили назад.
Ну, ще не всіх.
Не, ну бывает.
Ні, ну а чому ну, ви говорите, не можна батькам, не можна вам? Ну чому ви апелюєте батьками? Ну, звертаєте на саме на це увагу і робите зовсім по-іншому. Чому я так само, як батьки, які тільки що зайшли, не можу пройтись хоча б центральною алеєю для відеоряду, щоб показати людям, що в нас відкритий спортивний табір?
Аня, ну, э, в каждом деле есть, присутствует свой человеческий фактор. И сейчас, да, воспитатель нарушила.
Оскільки винятки та порушення правил діють тільки для батьків, мера та комунального телеканалу, прошу старшого вихователя більш детально розповісти про відпочинок дітей у старті.
Каждый день расписано мероприятие. Согласно плану мероприятия, к примеру, проводятся тренировки. Дальше э, вечерние мероприятия. Вот вчера там проводился конкурс, там, «А ну-ка, мальчики». Вот сегодня там квест. Сейчас э, вот взрослые дети, у нас футбольный матч, ну, немножко по погоде чуть-чуть, значит, э, будем корректировать. У нас есть закрытое помещение, где можно, например, э, смотреть э, фильм.
Отже, поки стартівці дивляться фільм, наша знімальна група спробує все ж таки подивитися на табір. Перший міський легких шляхів не шукає, а все тому, що нам всюди заборонений вхід. Ходімо. Знімай хоч звідси.
Внимание, внимание, внимание! Все отряды приглаш... приглашаются на плац для прохождения квеста. Повторяю, все отряды приглашаются на плац для прохождения квеста.
Подождем.
Дощ дітям не перешкода, тож заявлений у розкладі квест таки проводять. Задля дітей чи через наш візит – незрозуміло. Поки вихователі розхвалюють табір, батьки усім задоволені і не натішаться розважальною програмою діти, я побачила на власні очі дещо, що мене просто шокувало. На жахливі умови праці, ненормований робочий день та повну антисанітарію нарікають звичайні робітники. Говорять, надтерміново поставлена задача до початку другої зміни замінити вже давно прогнилі зношені труби. Незважаючи на те, що машина з відкачки каналізаційних відходів щойно поїхала, люди стверджують, через півгодини з флянця будуть бити ключем відходи. А це ж вони поставили зараз умови, щоб до другої зміни зробити все.
Та короче, да, тут, тут вони давлять, давлять, короче, щоб за счет робочих, тому що фірми приїжджають, ну ви самі розумієте, беруть гроші за це дело, хороші гроші.
Угу.
А тут ще за мінімалку люди зроблять, ще за хороші деньги <laughs> наберуть.
Ну, звичайно. А оце ж вони відкачують, воно все ж може ще й до річки йти.
До річки летить, ось це він зараз уїхав откачав, там флянець торчить із землі, ви бачили.
Угу. Так, так.
Ну то зараз через полчаса, через час з флянця буде шурувати, то на, на сто флянець, то буде шурувати тут это все.
І все ж оце воно йде в річку, а в річці потім діти купаються, ну, зрозуміло. Побачивши таку невтішну картину, вирішую завітати до міськвиконкому та поспілкуватися з начальником освіти і науки Тетяною Кріпак, аби з'ясувати, чи проходив табір перед відкриттям перевірку та чи в порядку погоджувальна документація. Скажіть, будь ласка, чи є погоджувальні документи на початок роботи дитячого табору «Старт»? Ну така, ми не можемо вас застати, щоб задати вам запитання. Ну, ви зараз можете сказати, чи є погоджувальні документи? Ні, немає, чи ні, не можете, чи є документи? Поки пані Кріпак від проблеми відхрещується, головне управління Держпродспоживслужби надає офіційну відповідь депутатові міськради Олександру Макаренко та повідомляє, жодного погоджувального документу для дитячого оздоровчого табору «Старт» не видавалось. Це значить, заклад, де перебувають діти, працює незаконно.
Я в своєму запиті максимально розгорнуто запитав, чи виданий документ або документи, які необхідно видавати на підставі діючого законодавства для того, щоб цей оздоровчий заклад почав роботу в дві тисячі вісімнадцятому оздоровчому сезоні. На що отримав відповідь. Зараз в мене в руках ксерокопія, але я, вона має зареєстрований номер від двадцять шостого нуль шостого. На сьогоднішній момент, можливо, документи вже є і все в порядку, але на двадцять шосте нуль шосте чітка відповідь голосить, що Головне управління Держпродспоживслужби Дніпровської області не видавали жодного погоджувального документа для зазначеного закладу щодо можливості Функціонування протягом оздоровчого сезону дві тисячі вісімнадцятого року.
Потрапити у «Старт», отримати чіткі відповіді або будь-які коментарі нам, на жаль, не вдалося. Тож залишаємо офіційний запит у міськвиконкомі щодо законності роботи табору та безпечного відпочинку в ньому наших з вами дітей. Хоча усе і так очевидно.